Були у Хмельницькому на закупці. 10 кілограм це пшенички курочкам. Тут в мене овес, це виходить як сидерат. Буду розкидати там, де була картопля. І ще на консервацію такі кришки я беру пластикові, які в кипяток опускаються, 10 штук. Окрім покупок для курей, ми були ще як мінімум в 5 магазинах. Так, давайте по черзі, що це в мене? Ага, Інбазар. Це узбекські товари. З Узбекистану відкрився магазин у Хмельницькому. Там одяг, сумки, взуття, всяке таке. Коротше, я на зміну цим пледам, бо я їх перу і треба, ну, щось покласти. То побачила такі пледи великого розміру 120 на 180 на 200. По 420 гривень. Два пледики взяла такі сіренькі. Далі побачила, це вже нижня білизна. Ну, коротше, непогані такі лівчики. Один я взяла мамі. Він великий, і це тут запас ще є 4, то воно ширше. І воно дуже м'яке, я на останню собі, ну, вірніше, на першу застібала, і воно мені було трошки просторе. Мама трохи більше, то може на крайню. То я нам два однакових взяла, а не підійде, то розберемося. І тут ще нижня білизна. Коротше, ці по 360, а тут по 80 мені і мамі. Далі були в Сінсеї, ой, не в Сінсеї, боже, в аптеці, подорожник. Мазь Вишневського, щоб було, омес мамі, мій панадол екстра з кофеїном. І вони раніше були в пігулках, немає, тільки шипучки. А вона каже, мають бути в таблетках. Шукала, шукала, не знайшла, то знайшла отакі Тріофорте, це, каже, аналог цього теж з кофеїном, теж панадол, тільки в пігулках. Хто хоче, бо це дуже гірке. Допомагає, але мені за смаком не подобається. І для консервування 3 ацетилсаліцилові кислоти. Окремо була в Сінсеї, бо маленький такий подаруночок для малої куми, бо буду їхати до Слов'янську. Це, виходить, як рюкзачок, в якому є бусики, заколочки, резиночки.
Ну, для феї, для феї.
І окремо ще такі дві заколочки. Це єдинороги, виходить, з крильцями, там таке для волосик. Отакий наборчик. І у нашого котика проблема, в нього вушки, мабуть, кліщ завівся, бо він постійно розчухує собі. І я була від аптеки, то за 55 гривень Акаростоп, такі от вушні каплі. Причому мені сказали крапати одразу в два вуха, навіть якщо чешеться одне. Ну, будемо пробувати. Також була в економ-класі, секонд-хенд. Там, виходить, сьогодні передостанній день. На вагу купила собі такі Примарк шльопки.
Вийшли на вагу, ну це, виходить, в люксовому були по 200 з чимось. Ну, в принципі, такі ж нові купити буде дорожче, але можна в більш дешевих магазинах знайти такі шльопки. Ну, це непогані, мені сподобалися і як нозі. Далі. Взяла там же, були на акції по 40 гривень у них мяу корми сухі для котів. Далі пішов одяг. Що по одягу? Ось така ось міні-парта, велика, прикольна, в неї є брак, але так як за весь одяг я віддала 200 гривень, ну, може вона гривень 50 коштувала, мені для дому більш-менш. В неї є дефект, ось отут, мабуть, відбілювачем капнули. І тут таке п'ятно. Але вона дуже м'яка, дуже тепла. І я думаю, для зими, для села, для хутора пройде. Далі хлопцям своїм там, ну, там за копійки, бо вони дуже легкі. Це підштанники, вони в мене вдягають взимку, щоб було тепліше. Ну, це, виходить, як на колі два. Далі для мами знайшла отаку дуже м'якеньку, дуже приємну кофтинку з принтом типа а-ля леопард, але в серденька. Дуже м'якенька така. Тримай, мама.
Спасибо.
Дивися, що воно. На мене була ось така рубашка, теж для дому а-ля вельветова. Теж вона впритик, але в принципі нормальна для села. Що там буде поверх накинути. І для мами ще ось така кофтина, теж тепленька, длинненька, широченька.
Ну, це вже ладно, щоб не холодно було.
Ось така. Так, оці 6 речей, виходить, 200 гривень. Ага, і ще у них відбілювач був Велс. Я оце його теж беру. Нічого, нормально, білі речі беремо. Далі ми були в магазині «Булка» називається. Там я купила сир «Фаворит Вись». Ми, здається, його минулого разу брали. Непоганий за смаком на 108 гривень по 529. І по 549 на 96 з блакитною пліснявою два сирочки. І кофе. Отаке я п'ю, тільки я пила з золотою кришечкою, а це, виходить, з рожевою Rich and Delicious Premium. Ось. Наступні покупки у мене за АТБ. Різні смаколики. Це типа а-ля сало печеньки. По акції були оці хлоп'я, щось за 50 гривень, здається. Отакі пиріжечки ми брали. Нам якось, ну, нічого можна з'їсти. Одні, здається, з м'ясом, інші з теж, да? А ще є солодкі, оце з абрикоскою. Непогані. Для Колі купила великі зошити в клітинку 10 штук. Помідори, бо я ще маю до від'їзду закрити.
Баклажани з аджикою, ой, з аджикою, в помідорах, коротше, гостренькі.
І просто
Також сушка така. Ось такі сухарики були на акції гірчичні. І ось така сушка була на акції. Оцет, сіль мілкого помолу. І 3 авокадика. Щось по 24 гривні, здається, взагалі. Вийшов чек на 652 гривні. І останній магазин — це Сільпо. Значить, побачила на акції такі цукерки рошенівські з додаванням всяких алкоголю. Да? Це бренді, це вишня заспиртована і це віскі. Це я хочу відвести як такі подаруночні варіанти у Слов'янськ. І також я отакий Азнаур, це, виходить, по акції був якийсь коньяк. Коньяк дуже гарний візуально. І він щось там 200 гривень щось коштував, а взагалі по 350, здається, на акціях. Далі накупила отаких невеличких стіків томатної пасти. На акції по 95 гривень був чай Шерлок, це мама п'є 2 штуки. Далі ще раз сир комо вершковий, це такий, як ми їмо, мама любить. Це тобі, все тобі, все тобі, все тобі купляю. Собі нічого не купила. <laughs> Так, оці сімки більше мама любить. А ось такі білі, да? Султан, люблю я, турецький. Крупа гречана, рис. Ось такі якісь прикольні теж до молока. Тут зірочки чи квіточки, серденька і шарики. І різні тут смаки. Банан, полуниця і все, я не знаю, що це. Взагалі, що за звір такий? А, це ваніль. Хто не знає, це ваніль. Так, ще я побачила на акції ось таку заправку томатіно з болгарським перцем. Теж можна як варіант для борщу. Ще отака томатна паста. І були ще в окремому магазині м'ясний. Там купила фаршик, він був по 189 за кілограм. Тут майже кілограм на 180 гривень.